Сьогодні вийшла вперше сама на двір. <laughs> Дочка поставила замок на дверях, щоб я змогла відкрити на мій відбиток пальця. Вийшла зі страхом, що я зараз залишуся, всі на роботі, в школі, а я залишуся зараз на дворі. Провірила, ага, відкривається. Фух. <laughs> Ліфт. Включається Шопен. Музика така Шопен. Так класно, так вообще приємно. Так, далі. Зараз мені треба зрозуміти, куди я йду до магазину, тому що я не зовсім пам'ятаю, в якій стороні той супермаркет, який мені показувала дочка. Ну, зараз піду пошукаю, хоч би не заблукати. Але ж пам'ятаю номер дому і сподіваюся, що я його тут у цих хащах <laughs> знайду тоді на обратному путі. І тут трошки познімаю вам цей квартал. Дивіться, тут кожне деревце зберігають і підпорочки під кожне деревце. Таке враження, наче такі невидимі садовники працюють. Тут воздух дуже влажний. І коли ще і жарко, і влажно, і навіть коли пасмурно, але тихо, безвітряно і влажно, відчуття, що ти в парильці, в придбаннику десь. Дорожка для бігунів така прорезинена по всьому кварталу. Кожен уголочок, кожне деревце, кожний кущик, так все продумано. Подивіться, яка краса. Всі парадні по-своєму такі цікаві, заходиш, все стекляне, все блищить на пиліночки, везде чистенько. Оце правильно живуть люди. Вони думають про те, щоб їм тут жити, получати задоволення таке моральне, естетичне, щоб все подобалося. Тут, бачите, наче така, як павільйончик, як сцена для різних, мабуть, зустрічей, заходів, концертів. Це вийшла там, де мені потрібно, до магазинів, супермаркетів. Бачите, це яка проходна, одна з трьох, така велика. Тут і охрана. Мені, до речі, робили сканування обличчя, щоб я змогла заходити тоді, як вийду, бо так не пустять. Десь чистенько, красивенько везде. Ну, зараз буду шукати супермаркети. Катя мені на китайському написала записочку, що мені купити. Стоїть тільки продавцю показати, якщо я не можу знайти, мені зразу все знайдуть. Да, і мені дають те, що мені потрібно. Угу. Я показую на пальцях, скільки штучок. Такі яблучка, фрукти різні. Ну, звичайний такий магазинчик, щоб можна було купити в першу чергу те, що вам потрібно, щоб не йти до великого супермаркету.
Такие разные штучки. Купила овощи. Зелени привычной нам не нашла. Я хотела кинзу, петрушку, укропчик. Ничего такого нет. Остальное не пахнет так, как мне надо. Не взяла. Далее мясо. С мясом здесь очень как-то стрёмненько, потому что это маленькие такие магазинчики. На скорую руку быстро купить то, что вот-вот надо. Ну, зачастую оно там ужасного <laughs> вида. Это надо идти в большой супермаркет. В общем, поэтому мясо не нашла. Может быть, я поздно просто пришла, если бы с утра было бы лучше. В общем, э, ничего не нашла. Думала, может, у них запасной где-то холодильник есть в подсобке. Пыталась объяснить, что мне надо э, курица, филе курицы, э, в общем, и сделать фарш. Chicken они не понимают. Я не знаю английский, но слово-то chicken как бы можно было понять. Может, я его неправильно произношу, не знаю. Девочка молоденькая пыталась включить переводчик з української мови, з російської мови. Ничего она не нашла, ничего она не поняла. Ну, мы ничего не перевели. Ну, как, короче, вот скупиться особо у меня не вышло. Ну, основное взяла овощи. Сейчас что-то еще поищу по запасам в холодильнике и что-то приготовлю нашим на ужин. Вот такая ситуация. Пока иду обратно, трохи вам покажу далі дизайн. Це парадне, то есть вход в подъезд, невисокий дом. Все, я на правильному пути. Дитяча площадка. Я вже знаю, де я. Бачите, посторонні сюди ні з якої сторони не вийдуть. Три виходи, три входи. Працює охрана. Якщо ви вас не зареєстрували, ваш, ваш face, но прийшов контроль, то вас ніхто сюди не пустить. Все, значить, я дома. Ура, я дома. Парилка, така парилка в лифте, и Шопен играет. двадцать шестой этаж. Ну, що, проверим еще раз, правильно ли це тут підключилося до мого пальця, щоб я відкрила двері. Опа! Ура! Я не потерялась. Я вернулась домой, и меня пустила эта система. Все. Дякую всім за просмотр. Я дома.